Всім привіт! Запрошую вас на щотижневий дайджест ігрових новин, який ви можете побачити щоп'ятниці. В ньому зібрані всі актуальні події ігрової індустрії за останні 7 днів, і вони пройшли скоріше в обговоренні того, як хакерам вдалося злити багато інформації, яка належала Insomniac Games. Про це ми детальніше сьогодні і поговоримо. Давайте починати із Бліц новин. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал runforgamesua. Бобі Котік пропрацював у Activision Blizzard 32 роки, і в статусі генерального директора він покине компанію. Станеться це 29 грудня, тобто вже досить скоро. Цікаво, як далі себе буде почувати серія Call of Duty, чи буде вона надалі виходити кожного року. Портал Insider Gaming вирішив поділитися трохи своїми інсайдами, виходячи з яких стало відомо, що наступна частина серії Black Ops буде прямим продовженням Black Ops 2. До слова, саме BO2 багато хто вважає неймовірно крутезною грою. Цікава інформація з'явилася на теренах інтернету. Виявляється, що студія Obsidian хотіла створити гру у всесвіті TES, щось на кшталт того, що вони зробили із New Vegas. Проте Bethesda була проти. Цікаво було би побачити цей проєкт. Чутки продовжують множитися навколо трейлеру GTA 6 і загалом продовження легендарної франшизи. Таким чином почали говорити, що Майкл, головний герой GTA 5, повернеться. 19 грудня Armored Core 6 Fires of Rubicon отримала новеньке оновлення, яке додало до гри рейтинговий режим. Тепер ви можете вирішити, чий робот крутіший в онлайн матчмейкінгу, що доволі круто. З'явилося передзамовлення майбутнього ексклюзиву PlayStation під назвою Rise of the Ronin. Гравці в змозі придбати стандартне та делюкс видання. Перше коштуватиме 69,99 доларів, а делюкс 79,99. З'явився трейлер гри під назвою Bulwark Falconeer Chronicles. Це містобудівна стратегія, в якій, окрім всього цього, будуть присутні битви у повітрі. Стратегічну частину розширять, і гравцям доведеться торгувати та розширювати свій вплив. Гра розробляється однією людиною на ім'я Томас Сала. Bethesda вирішила вкотре розповісти всьому світу, наскільки Starfield успішний проєкт. Вони опублікували статистику, в якій зазначено, що з моменту релізу у гру зіграло більше 13 мільйонів людей. Ну, можемо привітати. Проте, озираючись навколо, про Starfield вже мало хто говорить, якщо взагалі говорить. Цікаве спостереження від гравців. Як ми знаємо, нещодавня трилогія GTA зарелізилася на стримінговому сервісі під назвою Netflix. І що цікаво, на телефонах графіка виглядає ліпше, ніж на ПК та консолях. Досить незвично це бачити. Хоча принаймні освітлення в грі виглядає дійсно більш пропрацьованим. Один із інсайдерів ігрової індустрії Джеф Граб заявив, що у 2024 році гравцям варто очікувати новеньку версію PlayStation 5. Слімку гравці вже отримали, вона навіть продається в Україні, але про це трохи згодом. Тому у 24-му на ринок вийде саме Pro-версія PS5. Цікаво її побачити і чи вирішила Sony трохи видозмінити її дизайн, як це сталося із Slim-версією.
Компанія Kingston Fury вирішила порадувати геймерів та зробити різдвяні знижки на свій величезний асортимент товарів. Обирайте собі новенький SSD-диск або оперативну пам'ять. Повірте, ваш комп'ютер буде вам вдячний. Акція триватиме з 14 і по 28 грудня. Знижки на SSD та оперативну пам'ять складатимуть до 13%, а їх придбати ви зможете в онлайн-магазині Розетка. Окрім товарів для геймінгу, Kingston пропонує знижки до 29% на флеш-накопичувачі та картки пам'яті. Вибір досить великий. Сподіваюся, ви знайдете те, що вам потрібно. На увесь асортимент в одному місці я залишу посилання в описі. Переходьте та обирайте. Тепер поговоримо трохи про теорії і розпочнемо із GTA 6. До речі, розбір деталей трейлеру є на каналі. Залітайте. Коротше, що побачили гравці? На офіційному арті, який представила Rockstar, гравці знайшли ось таку картинку, яка може демонструвати мапу майбутньої гри. І варто зауважити, якісь подібні натяки дійсно є. Чекаємо гру, аби перевірити. Окрім того, на арті є автомобіль, на якому сидять головні герої GTA 6. І тут все наче нічого, проте люди почали розглядати отвори від куль, і знаєте що? Вирішили підставити під це шрифт Брайля, і виявляється, що там написано 1 вересня. От тепер думайте, чи це вже трохи фанати наміркували, чи дійсно щось заховане. Ну, в трейлері ж змогли роздивитися дату виходу, я про неї у детальному огляді розповідав. А оця теорія стосується вже нашого улюбленого STALKER 2. В останньому трейлері головному героєві дає гвинтівку полковник Коршунов. І коротше, там знизу ліворуч лежить рація, і на долі секунди вона з'являється у полі зору, а на її дисплеї написано 15.2. Можливо, це натяк на дату релізу у лютому, а саме 15 числа. І це може бути, адже реліз у першому кварталі 2024 року поки ніхто не скасовував. Що скажете? Sony вирішила запатентувати нову технологію, яка допоможе гравцям змінювати складність під час гри. Але все не так просто. Ця технологія допоможе адаптувати рівень складності автоматично за час проходження індивідуально для кожного гравця. Коли це релізнуть, невідомо. Починаючи з лютого наступного року для Starfield почнуть виходити досить великі оновлення. Про це заявила Bethesda, сказавши, що 2024 для їх нової гри буде плодовитим на різноманітний контент. Безумовно, почнемо з того, що сталося із Insomniac Games, студією, яка подарувала світові досить багато чудових ігор, серед яких Ratchet & Clank, серію Resistance та франшизу Marvel's Spider-Man. На минулому тижні стало відомо, що вони через хакерську атаку втратили досить багато конфіденційної інформації. А ось вже на цьому її почали потроху зливати в мережу, і даних, як виявилося, дуже і дуже багато. Співчуваємо студії. Ефект несподіванки вони втратили. Проте я впевнений, що геймери все одно підтримують їх проєкти грошима на релізі і після нього. До слова, хакери вимагали від Insomniac більше 2 мільйонів доларів, отримавши які, вони б не зливали всю інфу в інтернет.
Проте гарантій вони ніяких не давали, тому студія вирішила не йти на їх умови. До слова, хлопців та дівчат із Insomniac вже підтримала величезна кількість інших студій. Отже, що гравці отримали? По-перше, це список ігор, якими наразі займаються розробники. Ми дізналися, що у 2025 році зарелізиться гра про Венома. Воно може і не дивно, враховуючи, що з ним працювали у другій частині Людини-павука. У наступному, 2026 році, гравці повинні отримати сольну гру про Росомаху. Згодом перерва у рік, і у 2028-му продовження під назвою Marvel's SPIDER-MAN 3. Проте це не все. У 2029-му гравці отримують новеньку Ratchet & Clank, а у 30-му гру про людей X. Але не варто на 100% довіряти сьому. Можливо, ігри будуть виходити значно раніше. Проте те, що вони будуть, скоріше за все точно. З усього цього постраждав більш за все проєкт про Росомаху, адже були продемонстровані концепт-арти та навіть геймплей. Його я показати не можу, адже це порушення авторських прав і взагалі цей контент крадений. Проте те, що вдалося побачити, варто зауважити, що це досить ранні версії гри. Вона на етапі, який показали, взагалі як щось дуже старезне. Скоріше як концепт того, що повинно відбуватися, аби зрозуміти динаміку гри та її сюжетну складову, яка не повинна просідати за час проходження. Тому геймплей виглядає не дуже, як і обличчя у Росомахи. А от арти виглядають досить крутезно. Вони виконані в стилістиці сурових коміксів про Логана. Коротше, варто почекати якоїсь офіційної інформації від самої студії та того, що вона приготувала для гравців. Схоже, що майки готують свою консоль наступного покоління. Невідомо, як вона буде називатися, але здається, що не Series. Подивимося, як у майки буде із неймінгом цього разу. Причому сама Xbox підтвердила, що графічна архітектура наступного покоління буде використовувати RDNA 5. Також, скоріше за все, на нас чекатиме декілька варіацій самої консолі, як це було із Series версіями, коли гравці мали, скажімо, старшу модель X і молодшу S, яка коштувала дешевше та не мала дисководу. Також, скоріше за все, новеньке покоління боксу побачить світ раніше за PlayStation 6. Цікаво, чи призведе це до того, що наступне покоління від Sony буде потужнішим. Люблять же терафлопсами своїми грати один перед одним. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарі. Мене от тільки хвилює питання, коли консолі з'являться офіційно на ринку України, адже ПК Game Pass нарешті отримали. А от щодо консолі, адже обіцяли скоро, проте наразі немає ніякої інформації з цього приводу. В Україні стартували продажі нової версії PlayStation, мова йде про слімки, але слімки із дисководом. Digital версії поки в наявності немає. Дизайн новеньких слімок сподобався не всім, далеко не всім. Поки середня ціна, за якою ви можете придбати консоль, не бандл, а стандартне видання, яке не має додаткових ігор, а один геймпад і саму приставку, обійдеться гравцям в районі 22-23 тисяч гривень. Хоча ціна стартує від 21,5 тисячі. Що ж, це приємна та крутезна новина для ігрового ринку України. Якщо їх почнуть активно купляти, можливо, компанії вчергове побачать, що тут ринок досить активний.
Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент та поліпшувати його. Дякую вам. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваші внески дуже потужні та стабільні. Дякую вам, хлопці, за цю підтримку. Плюс, любий глядачу, якщо тобі сподобався цей контент, можеш його підтримати та стати спонсором, або закинути одноразовий донат. Посилання буде в описі. Але робіть це, якщо є така можливість. Першочергово підтримуйте ЗСУ. А ми продовжуємо. У Steam стартував зимовий розпродаж. Закінчиться він 4 січня 2024 року о 20:00 за Києвом. В рамках розпродажу можна придбати досить багато цікавих проєктів, давайте на них подивимося. Окрім того, в Epic Games кожного дня можна отримати новеньку гру, тому не забувайте заходити в цю крамницю. Assassin's Creed Odyssey можна купити за 183 гривні. Civilization 6 Platinum Edition продають за 42 гривні. Збірник Hitman World of Assassination можна придбати за 526 гривень. Total War 3 Kingdoms коштує 441 гривню. Need for Speed Unbound можна додати до бібліотеки за 237 гривень. Ghost Runner можна купити за 190 гривень. Cyberpunk 2077 продають за 549 гривень. Battlefield 2042 можна придбати за 299 гривень. It Takes Two коштує 249 гривень. Gears 5 можна додати до бібліотеки за 119 гривень. EA Sports FC 24 можна купити за 959 гривень. Red Dead Redemption 2 продають за 560 гривень. Stray можна придбати за 626 гривень. Metro Exodus Gold Edition коштує 239 гривень. На цьому випуск ігрових новин добігає кінця. Дякую за перегляд. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.